Усім найкращі вітання. Цього разу у нас на огляді акумуляторна вібраційна присоска від торгівельної марки профітек. Модель даної присоски VMC Universal POWERLINE. Перш за все, що хотілося відмітити, що дана присоска йде упакована в фірмовому пластиковому кейсі від торгівельної марки профітек. В комплектації у нас є інструкція по експлуатації, в якій завжди можна дізнатися порядок підготовки даної присоски до роботи, порядок її експлуатації, технічного обслуговування, ну і основні технічні характеристики. Також в комплектації у нас є гарантійний талон. Для того, щоб можна було заряджати акумуляторну батарею, в комплектацію входить зарядний пристрій. Проте на даному зарядному пристрої не зазначено ні моделі, ні його основних технічних характеристик. На передній панелі розміщено два світлових індикатори зеленого та червоного кольору, які вказують рівень зарядженості акумуляторної батареї. Довжина кабеля живлення становить близько 50 см. Також для того, щоб даною машинкою можна було працювати, в комплектацію даної машинки входить дві акумуляторні батареї напругою 20 вольт та ємністю 5 Ах, як зазначено на акумуляторній батареї. В передній частині акумуляторної батареї розміщено кнопка фіксації, зверху розміщено контакти та направляючі для того, щоб можна було з'єднати її з акумуляторним інструментом. Також зверху розміщено додаткове гніздо для того, щоб можна було заряджати акумуляторну батарею. На передній панелі розміщено кнопка та світлові індикатори, які вказують рівень зарядженості акумуляторної батареї. Що стосується безпосередньо вібраційної присоски, то робоча поверхня виконана з прорезинного матеріалу, вібромеханізм знаходиться у металевому корпусі, ну а двигун і ручку утримання виконано з пластику. З лівого боку зазначено логотип торгівельної марки профітек, з правого боку зазначено основні технічні характеристики, серійний номер та рік виготовлення даної присоски. Знімається та встановлюється акумуляторна батарея доволі легко, як на більшості акумуляторного інструменту 20-вольтової серії. Ручка утримання має обрізані уставки, що забезпечує комфортне утримання даної присоски в руці. В місці встановлення акумуляторної батареї є невеликі заусениці пластикового корпусу, проте це не заважає використовувати дану присоску, але вказує на рівень якості виготовлення даного акумуляторного інструменту. На передній панелі розміщена додаткова ручка утримання, біля якої розміщено водний рівень. Також є дві кнопки управління, одна з яких кнопка ввімкнення мережі, а інша керування режимом віброприсоски. Для того, щоб використовувати дану віброприсоску в якості присоски, не обов'язково її вмикати, необхідно лише прикласти дану присоску до того матеріалу, який необхідно переносити, потягнути за металеву ручку, і після того, як присоска прилипне, можна буде переносити. Для того, щоб вімкнути дану присоску, на кнопку мережі необхідно натиснути та утримувати. Після того, як воно вімкнеться, цією самою кнопкою коротким натисканням необхідно вибрати необхідний режим вібророботи. Після того, як буде вибраний необхідний режим вібророботи, натискається на кнопку вібророботи, і присоска запрацює в режимі вібрації. Також хотілося б відзначити, що на даній присосці передбачено 5 режимів роботи, тобто наступний режим вібророботи сильніший за попередній. Також хотілося б звернути увагу, що діаметр даної присоски становить 130 мм, а максимальна вага, яку можна переносити даною присоскою, становить до 50 кг. При цьому вага самої присоски з акумуляторною батареєю 1,6 кг. На цьому у нас огляд вібраційної присоски для укладання плитки та керамограніту від торгівельної марки профітек завершено. Дякую всім за увагу.